Ну, заезжают аппаратуру.
Нова покупочка. Ось такий Мерсик. Ось такий самольотик. Чікс. Короче, якось так. Нова покупочка. Встрічайте, Мерсик. Ну, в принципі, зараз, якщо пацики надумають, можуть його на місці забрати. Я на ньому прикурю зараз. Нормально, в принципі. Так що, в принципі, якось так. Хм. Десь тут світ. А де світ? Ось ось світ. Чікс. Так що якось так. Короче, що, пацики, нова покупочка. Ромео. Короче, ззаді ще підхватили перекупів.
Мы тут.
Да, я вас відмічу, короче, приїхали ще пацики по Мерса, но договорились, покатаюсь, і вони в мене його заберуть. Так що, якось так. Нова покупочка, зустрічайте. Всі довольні, да?
Обязательно, конечно.
Все.
Симкар Д П. Подписывайтесь тоже.
Все. Так що, якось так. Пациків теж вилітають інтересні варіанти, так що підписуємось. Якось так. Бля, це ти двері, да, не дозакрив, бо не дотягнуло? Чи то ти опустив?
Можна забрати. Дві триста.
Короче, пацики зустріли ще одних перекупів.
Он перещепи, ти знаєш.
Перекупів.
Тамада авто, ребята.
<laughs> Чиназес.
Рекомендую цих пацанов, серйозні, блядь, кентюрики, да.
Ребята! Короче, і ми на лазері авто. Короче, ось таке.
Да-да. Ждем, ждем Серю, чи Сашку, ждем Сашку. Сейчас Сашка прийде, наведе суєти.
Да.
Буде три, три е, блогера е, делать ветер. Як, як каже Автохелп, варить кашу.
Вообще. О, по ділу, по ділу. Так що, якось так.
Короче, ось таке в нас движення, нова покупочка. Короче, мерс проданий благополучно. Авео встрічайте в нашій сім'ї. І ми трішки, короче, не доїхали. Мусік. Ну, короче, е, ось така у нас історія. Наш мусік пробив трішки поддон. Короче, якось так. Мусік, твої ощущения?
Охуєнні.
Охуєнні. Ми, короче, десь в губинихі нахуй. Короче, е, дванадцять часов ночі. І в нас, получается, ось таке огненне движение.
Вот так катайтесь, ребята.
Да.
Якщо ви не так їздите, значить це, ну.
Да. Це просто не їзда, значить. Ну, ну, беха должна бути з пробитим поддоном.
Це Русик винуватий, повів по цій дорогі, да.
Тарусик, я заблудився. Я заблудився просто.
Алло.
Короче, все, движение огненні. Я їм сухарики. Наш Владислав Спаситель.
Що, не?
Короче, пятнашка їде, продається пятнашка, їбать, короче, дві тисячі, дві, дві тисячі баксів.
Обміняйся вже.
Скільки, да? дві тисячі баксів?
Та вже все не продається.
Тисячу забирай, прямо сейчас.
А, ну все, короче, не продається. Короче, Авео спасительниця. І в нас отакий двіж. Уже пів первого. Ми, короче, в якихось їбінях. Ну, то все хуйня. Беха їде.
Ну, мені кажется, похуй, мусора не буде.
Це є, короче, якийсь маленький. А, це Владик, то хуйня. А це Мусик, а це якийсь непонятний. Хто ти? Хто ти, воїн?
Хуй його знає.
Сентябрь. Ну, якось так. Все, короче, пацики, движення огненне, ми вже в Магадані. Ніхуя не видно. Ніхуя не видно. Бумер там он стоїть. І ми, короче, втикаємо тут до семи утра, поки відкриється перше С Т О. І тянемо бумера благополучно на С Т О. Мусик, Владислав. Короче, движення у нас огненне. Так що якось так. На часах на скільки? На часах у нас пів другого. Короче, якось так. Короче, що, пацики? Хоч і темненько, но я вам покажу цю красавицю. Ось таке Авео. На хорошому повному ходу. Нова резина, новий акумулятор.
Це теж в продажі.
Ось така у нас по салончику. Така красивенька. На прикольних ковпачках. Так що, якось так. Буде скоро в продажі. Так що наблюдайте. Бемс.